Ми сьогодні отримали п'ять ударних F P V-дронів. Дивлячись на умови недостачі особового складу на позиціях, саме дрони вони перекривають ті проблеми, де не вистачає особовий склад.
У Вінниці відбувся дев'ятий форум громад «Вінничани силам оборони». Територіальні громади, волонтери, бізнес та народні депутати традиційно об'єдналися, щоб посилити українське військо. Бійці кажуть, нині підтримка потрібна як ніколи.
Накати дуже великі, то саме головне зараз в цьому випадку – допомагати хлопцям якомога більше.
На форум приїхали представники понад двадцяти військових частин і підрозділів за технікою, комплектуючими, транспортом, усім, що вже завтра поїде на найгарячіші напрямки. Організатори – громадське об'єднання «Ми – Вінничани» та благодійний фонд М Х П «Громаді». Їхня допомога не разова, а системна.
Ця допомога кожних два-три місяці змінюється, тому що технології змінюються, потреби змінюються, абсолютно все змінюється, і ми під ці виклики намагаємося встигати для того, щоб забезпечити наших хлопців. Є величезна кількість питань, з якими звертаються і родини вінничан, і самі військові.
Попри розмови про можливі перемовини, на фронті без змін, там і далі щодня тримають оборону. Про це відверто кажуть ті, хто щойно повернувся з бойових позицій.
Щодо підтримки, яку ми сьогодні отримали, то це F P V-дрони десять дюймів. Еф пі ві-дрони, ви самі розумієте, навіть цивільні ж в цьому розбираються, що це є розхідний матеріал, оскільки важке озброєння по типу артилерії, воно досить дороговартісне і снарядів не вистачає на ту смугу відповідальності і на ту кількість ворога, яка на нас сунеться. Еф пі ві-дрони, вони вирівнюють цю ситуацію.
Сьогодні на фронті стримують ворога, він потихеньку сунеться, але це не якісь там прориви, це не якісь там величезні військові операції, вони сунуться, тактика в них одна. Зруйнували місто, що там нема що обороняти, йде оборонятися, пішли далі. Да, вони просунулись, просунулись е, за ці роки, за роки війни в деяких місцях, але те, що зробили наші Збройні сили, що зробили сили оборони, це свідчення того, що в нас є сила, в нас є патріотичні люди, в нас є патріотичні воїни, в нас дуже сильні Збройні сили.
Багато військових знайшли час приїхати особисто, щоб забрати допомогу і хоча б на мить побачити родини.
Сьогодні ми не очікували, що буде стільки військових. Повірте, для них це дуже важливо приїхати, приїхати до своїх родин також, вирватися. Дуже багато тих, які казали, що ну, от ніяк не зможуть, теж приїхали. Це дуже приємно, це дуже цінно. І головна наша гарантія – це наші сили Оборони і безпеки, і ми всі маємо навколо цього об'єднуватися і допомагати, підтримувати наших захисників і відстоювати позицію, що ну, армія – це головний наш гарант.
Бійцям передали дрони, реби, спеціалізовані прилади, комп'ютерну техніку, автомобілі, запчастини та комплектуючі. Підтримку отримали підрозділи, що виконують завдання на різних напрямках, включно з найгарячішими точками фронту.
Запити від військових е, різняться дуже багато. Якщо раніше були дрони F P V, то зараз ремонт машини, шини, ну, надзвичайно багато. І хочеться всім допомогти, хочеться всіх підтримати. Сьогодні ми від нашої громади, від нашого осередку передали Мавік, F P V-дрони, комплекти всесезонних шин для бойових авто, передали комплектуючі для, для дронів, устаткування, для управління дронами і відремонтували машини.
Незмінний партнер форуму – благодійний фонд М Х П «Громаді». На його базі працює програма реабілітаційної і соціальної підтримки ветеранів М Х П «Поруч».
М Х П «Поруч» – це комплексна підтримка військовослужбовців, ветеранів та членів їх родин. Дійсно, дуже важливо сьогодні допомогти повернутися хлопцям до нормального життя. Ми створюємо інклюзивні робочі місця, ми даємо психологічну допомогу, реабілітаційну, ми розважаємо діток, ми допомагаємо сім'ям. Компанія М Х П – це компанія, яка зберегла заробітну плату всім хлопцям, які пішли боронити нашу країну.
Загалом на форумі передали допомоги на понад чотири мільйони гривень, а з початку вторгнення організація та її партнери спрямували на армію сорок мільйонів.
З початку війни на сьогоднішній день ми надали практичну допомогу на сорок п'ять мільйонів гривень підтримку Силам оборони України, із яких п'ятнадцять мільйонів в поточному році. Це досить серйозна робота, пов'язана з тим, з організацією, власне, самого процесу. На сьогоднішній день, за нашими розрахунками, така е, підтримка стосується більше тридцяти військових частин і відповідних бригад, е, які безпосередньо приймають участь в бойових діях на сході і на півдні України.
Форум «Вінничани Силам оборони» вперше провели у дві тисячі двадцять другому. Тепер це потужний центр координації, де громади, волонтери і військові працюють разом заради однієї мети – української перемоги.